Доступна і безпечна освіта стала можливою ще в одному з дошкільних закладів міста. 16 грудня представники міської влади зустрілися з батьками малюків, щоб відзвітуватися про проведений ремонт укриття садочка. Вже з понеділка дошкільнята зустрінуться із вихователями та однолітками.
На жаль, йде війна, яка забирає у нас дуже багато сил. Але ви пам'ятаєте, що я вам говорила? Ми з вами дуже сильні, ми з вами дуже мужні. І разом ми з вами єдині. Тому що нам треба з вами що зробити? Виростити наших дітей, які будуть найкращими в світі. Це майбутнє нашої країни.
Заступник міського голови Андрій Криштопов привітав усіх присутніх зі святами, що наближаються, та підкреслив, що відвідування дитячих, дошкільних та інших закладів – справа цілком добровільна і кожен із родичів повинен сам вирішувати, чи слід віддавати дитину на навчання офлайн.
Ми нарешті закінчили ремонт укриття. У нас воно найпростіше укриття, але відповідає всім чинним вимогам, які потрібні бути в укриттях. Ми зробили максимально для того, щоб наші дітлахи, не дай Бог, щось десь в нас трапиться, щоб вони були в нас закриті від всяких негараздів. Ще хочу додати, в нас буде автономне електроживлення в нашому дитячому садку. У нас буде генератор підключений повністю, він в нас вже є. Тому якщо будуть якісь негаразди з електропостачанням, у нас буде тут автономія. Тому ви всі повинні це розуміти і знати.
В цьому закладі освіти вже Андрій Іванович сказав, що є найпростіше укриття. Тобто ви будете проводити свою малечу і не хвилюватися за те, яким чином вона проводитиме цілий день в цьому закладі освіти. Сьогодні саме для цього вас тут зібрали, аби показати, які укриття тут є. Садочок у нас один із найгарніших в нашому місті, ви це знаєте, ви вже це оцінили, так? І побачите сьогодні укриття, яке зроблено дуже великою командою, все зроблено з любов'ю, побачити. І адміністрація закладу, і весь колектив вклали свою любов для того, щоб вам, батькам, щоб нашій малечі це дуже сподобалося.
Секретар міської ради Олександр Скалозуб також звернувся до присутніх.
Дійсно такі вимоги, що не може заклад працювати без укриття. Тому ми дуже сподіваємось, що вам це принесе якесь облегчення, тобто ви зможете працювати, відправляє дітей в дитячий садочок і не думає про їхню безпеку. Також хочу привітати вас з наступаючими святами.
І хай Бог дає нам всім здоров'я і перемоги.
В укритті є всі можливості проводити ігрову діяльність, телевізор, стільці та столики, ліжечка, запаси питної води. Кожного разу, спускаючись в укриття дошкільнят, немов потрапляєш у казку, де все барвисте, маленьке та зворушливе. Міською владою проводяться всі необхідні заходи для того, щоб робота комунальних закладів освіти, де тривають ремонти укриттів згідно із вимогами ДСНС, відновилась якомога швидше. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.